Богом благословенного суботнього ранку, дорогі глядачі Золочів крапка нет. Сьогодні ми в гостях у журналіста, заступника головного редактора провідного часопису Золочівщини «Народне слово» Віктора Коваля. Доброго ранку, пане Вікторе.
Доброго ранку вам.
Е, сьогодні ми є у вас в гостях. Ви проводите і готуєте для нас щось особливе.
Майстер-клас.
Анонсуйте майстер-клас вашої доброї якоїсь смачної страви.
Майстер-клас, так?
Що ви нам сьогодні запропонуєте? Не тільки нам, але й нашим глядачам.
Я запропоную вам то, що дуже люблять мої діти, частково дружина. Це є піца на вірменському лаваші. Для цього нам потрібно трошки грошей, так, щоб, щоб то все можна було купити.
Трошки грошей.
А так, купляємо лаваш, купляємо е, кубасу, мож, можна шинку, це все хто що любить. Будь-яку, на будь-який смак. Купляємо гриби, можливо, хтось назбирав. Я купив печериці, відварюємо їх. Потрібно кукуруза, майонез, кетчуп, так само, хто лагідний, хто більш гострий.
Соус на, на кожен
Так, помідор, варені яйця, сир і зелень, цибуля, кріп.
кріп.
Можна приступати до роботи. Будь ласка, я помаленьку, помаленьку приступимо з Божою допомогою. Так?
Так, працюємо. А ви що робите? Готуєте лаваш.
Я, я, я буду, я буду відкривав. Та й будемо приступали до роботи.
Щось того ліпили. Добре.
Так. Тут є, як завжди, стандартно
Кілька коржів.
кілька коржів. Трошки вони є такі по, потріскані. Ми так, зразу, щоб кажуть, не перекладати, значить, беремо з тих трьох беремо два. Такі більш-менш однакові за розміром, щоб вони були, щоб вони гарно один на один лягали і один одного добре закривали.
Угу.
Розрізаємо наполовину. Так, і продовжуємо ще.
Добре.
Так, є. Тепер, значить, ну, давайте беремо перший, він є більш-менш квадратний. Зразу його кладемо на дечко, на якому будемо потім все все ставили в духовку. Робимо перший шар. Спочатку беремо для того, щоб, тому що е, він може бути, ну, лаваш не завжди, кажуть в магазині, що він є свіжий, але не завжди він буває свіжий.
Знову йдемо.
Щоб він потім не був черствий, ми кожен будемо змащували. Один майонезом, один кетчупом.
Ясно, добре.
Беремо на, на майонезу, натискаємо.
І побільше.
От так, щоб так, як треба.
Чи так, як треба?
Так.
Так, як треба.
Так. Ну і я, чесно кажучи, коли роблю в сім'ї, я розмащую все руками. Руки, руки помиті, бо кажуть, знаєте, кажуть, що журналісти, вони все свої руки пхають там, де треба і не треба.
Помиті.
То я помив, але щоб ще для достовірності я ще раз сполощу їх.
Чудово.
Ну, на кожен краєчок, щоб всюди все було добре. Я думаю, що кожен, хто буде в себе вдома готувати, то він так само має і де руки помити, і все інше.
Угу. Певно, що.
От так ми гарно робимо, щоб всюди-всюди воно попало.
Ну, в принципі, так, інструментом якимось так добре не промастити.
Так, в тому то діло, що воно так не буде добре. Треба, щоб воно всюди-всюди. Там потім і це ж ми накладати будемо, воно буде краще триматися до того всього. От так, от так ми от зробили. Тепер беремо перший шар, ми будемо робили помідори і кріп. Тоненькими слоями нарізаємо, кружочками нарізаємо помідор.
Так бачу, ви добрий господар, бо маєте острий ніж.
Знаєте, є, я не знаю, чи то анекдот, чи то правда, ну, один чоловік ходив, знайшов собі, кажуть, кубіту, хоча й був одружений, і все його жінка дорікала, коли ти мені ножі нагостриш? Та але він на то не звертав уваги. Але все, коли приходив до іншої жінки, їй обов'язково ножі острив. І тут одного разу прийшов додому, хотів собі врізати хліб і врізався в палець. Каже, а хто мені ножі гострить?
<laughs>
Так що ножі, ножі господар повинен гострити сам, якщо він господар.
Одним словом, хто? І не гострити нікому, бо то може боком вилізти.
Правильно, правильно. І то, і таке буває.
Як часто ви готуєте їсти, дивлюсь, у вас дуже то професійно виходить, не гірше, ніж писати.
Я, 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 я готую, можна сказати, тоді, коли мені хочеться, коли є натхнення, так, або коли там діти захочуть, там, чи, чи просто так, як де, дещо вичитаю в, цей, в газеті чи в журналі.
Коли є натхнення.
Я маю навіть декілька кулінарних книг, так само люблю деколи туди заглянути. Так, таким чином ми вже, кажуть, один шар зробили. Беремо кріп і так легенько посипаємо.
Ага, зразу по помідорах.
Так, так, щоб воно, воно потім, поки ми всі шари зробимо, воно пройде, пропитається апетитом. Так, накриваємо.
От так накриваю. Ну там зрозуміло, що жоден лаваш один на один не подібний. Так само, як людина на людину. Так.
Як, як борщ на борщ.
Тепер приступ... Правильно. Тепер приступаємо до другого. Тут є певна така різниця. Я люблю кетчуп гострий, мої діти люблять такий більш лагідний. Тому я завжди половину даю лагідний кетчуп, половину гостріший.
Лагідний, половина остріша.
І собі помічаю, де, де мій, а де дітей. Так. Отак. То буде одне. Так. То буде друге. Ложечка. Отак кинемо. Кинемо смачно, щоб глисти не були. Так, і знову ж таки пальцями.
Нема проблем. Каже прислів'я, що добре е, дивитися на як горить вогонь, тече вода і як хтось працює.
І хтось...
Віктор працює дуже добре і дивитися за ним цікаво і корисно і приємно.
Ну, не знаю, може і так. Правда, на мою роботу журналістку не всі дуже люблять дивитися, особливо поважати її. Ну, але <laughs> є, є різні категорії людей, та й все. Так, добренько. От то ми зробили, так? Беремо кубасу і ріжемо тоненько кубасу.
Можна вам допомогти якось?
Е, ну, якщо вмієте тоненько різати, можете допомагати.
Давайте ми тоді дивимося на ваш майстер-клас.
<laughs> Добре, так.
Ви мене переконали, що варто, варто поспостерігати.
То є, то є, то є мій ніж провірений.
Добре.
Так що я роблю не все. Я не знаю, можливо, хтось любить шинку, можливо, хтось любить бочок, це кожного на свій смак. Хтось любить, щоб тут, може, була кобаса там Дрогобицька, чи Львівська, чи яка там, чи московська навіть. Але я, ну, боже мій, так, де, дехто і поцвілий сир їсть і говорить, що він дуже дорогий і дуже добрий.
Або яка поцвітина?
Ну, я не знаю, я колись його пробував, правда.
Так, так, так.
Так, і тепер так, так само, не дуже густо, але викладаємо одне коло одного. З кубасою ми закінчили, але ще би сюди чогось здалося. Я так завжди до такої штуки я додаю ще кукурузи.
Ще років двадцять п'ять тому кукурудзу їли лише худоба, а тепер до, до салату і до святкового столу дають.
Так. <laughs> Та ще, та, та ще яка вона дорога.
Та ще яка дорога.
<laughs> Так. Значить, також трошки, щоб часом не сталася аварія. І так о, посипаємо.
Так, де роблять, там розкидають, то зрозуміло. Але порядок має бути. Так, то нам хватило. Тепер беремо ще один листок лавашу, вибираємо такий, щоб був теж більш-менш квадратний. І накриваємо ним знову. О.
Ще раз.
Ще раз, так.
То вже третій листок лаваша пішов на нашу страву.
То вже третій буде. Так, ну знову майонез. Даємо ще раз майонезу. Тепер беремо далі гриби.
Гриби.
Так, ну, ще, ще, ще не грибці.
Ви що ви з тими грибами робили? То печериці я бачу, так?
Я, то печериці, я їх зварив і порізав.
М.
Ну, зварив, кажу, на, довів, так, довів до кипіння, там трошки вони ще поварилися такі.
Підсоленій воді.
Їх можна, їх можна їсти всі, то не такі, що треба з ними когось годувати, кого не любиш. Я колись з того лавашу я робив, брав, такі робив трубочки. Накидав так на один кусок, на один край. Кубасу, кукурузу, там, цибулю зелену, сир, там, міг помідора кинути, і такі скручував трубочки. І так само в духовці запікали, діти так само з, ну, кажу, з охотою то їли. Але потім вони просто в духовці вони трохи підсихали ці скручені. А коли є піца і вона є декілька шарів, тут є просто більше вологи, і вона виходить більш соковита, більш м'яка, ну і своєрідно, відповідно, смачніша. Так. Сюди ми тепер теремо яйце.
Ага, є таке.
Одне або два. Зараз подивимося, як піде.
Так, ну.
Так, ну який це найкращий? Ну той його, той його, напевно, кусок. От ми його і накладаємо. Так. О. Файно притиснули. Так, тепер ще раз кетчуп.
Так, ще у нас є. Ще раз кетчуп.
Значить, з тої був лагідний, з тої був пекучий.
Так, гіркий. Острий.
Вострий, так. От ми ще раз ним пройдемося. Отак. Добре. Тут вже не так багато треба, бо тут ще зверху буде сир. От. Але так, щоб був вигляд червоніший трохи. О, і все. І... От робимо майже дембельський акорд.
Перемішаються, то не покусаються. Не схоче дочка їсти той кусочок, то тато доїсть. Все, в мене така доля, що я в хаті все мушу доїдати, бо от господарки немає інакшої. Так що,
То може вам Миколай курку приніс?
та курку треба годувати. Курка, курка того не їсть. <laughs> Так. Тепер беремо ще одну тарілку і натираємо сир. Треба було вас очі заставити той сир.
А, ви, та не заставили, я чекаю, ну не можу.
<laughs> Прошу, прошу.
Ну давайте я вже його. Давайте. Хоч щось зароблю до нинішнього сніданку.
Я, я, я подивлюся, як отець працює.
На якій терці?
На, на грубі, на грубі, так.
На гру. Ну, кожен.
Добре. Хорошо. Так, а я зараз ще цибульки треба буде порізати зеленою потім. Але само, але само.
Хоч щось нині програмі зробити.
Ну, та правильно.
Е, сиру, певно, всього не треба терти, правда?
Е, ми тако зараз подивимося, щоб так нормально посипати. Зараз, якщо, якщо треба, треба ще точно.
А ну пробуйте, якщо буде це, то ми ще дотремо. Треба, то треба.
Треба ще точно. Так, отак.
Ну, ви тако периметр посипте, а я середину затру з терки.
Не, наш.
Ні? Добре, як скажете.
Це не, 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 не дуже удобно. Не дуже. Так, ще.
Так, запросто.
Можна весь терти.
Можна ви.
Можна весь. То...
Сиром піцу не спортиш, правда? Не скапараєш.
Так, так, то, то є закон такий. До речі, сир має такий бути, щоб не був дуже твердий, щоб він легко плавився в духовці, щоб довго там воно не стояло.
Плавився.
Духовка має бути нагріта от так приблизно до градусів сто сімдесят.
Угу.
І вже, вже має бути готова під руками. Бо вже слюнки течуть, ну, того ж то ранок, куди? Ще вчора не пам'ятав, коли їв. Так що. О. Все, добре, є готово. Тепер, так, беремо рукавичку, щоб часом не обти.
Е,
То зараз ми порі... е, кріп і зелену цибулю будемо сипати вже, коли вона буде готова, щоб був більший аромат і все інше.
на, на тому.
Так, беремо, відкриваємо духовку, о, і його туди. Ну, засікаємо хвилин десять-п'ятнадцять.
Пане Віктор, на початку програми ми вас анонсували як нашого журналіста, наші золочів'яни і не тільки золочів'яни знають вас.
Так. Ага.
Тут цікаве таке запитання, звідки взялася така професія, як, що стало на початку вашого професійного служіння як журналіста?
Ну, сталося це все дуже просто. Я перший рік після школи не поступив
Не поступив куди?
в університет на історичний факультет. Ну, тоді, тоді байдикувати не давали, це було ще часи Радянського Союзу, хоч вже і перестройка, але треба було йти десь працювати. Я пішов працювати в меліорацію. Там проробив десь, ну не знаю, місяця чотири-п'ять різноробочим. Там і канали обкошував, і гайки крутив, і допомагав машини ремонтувати, все. Після того прийшло запрошення з військкомату, щоб йти до ДОСААФ вчитися на водія. Пішов я туди вчитися на водія, і там тоді історію ка пе ер ес викладали всюди, навіть в ДОСААФі. І один мій сусід викладав нас історію ка пе ер ес, чи історію партії, чи історію Радянського Союзу, ну, одним словом, якась історія була. Ну, він сам був за освітою педагог, і десь там треба було написати їм статтю про ДОСААФ. І він до мене підійшов, каже, чи не хотів би ти написати якусь статтю про ДОСААФ? Та я спочатку так не дуже то хотів, але потім так, а от, а давайте напишу. Я написав статтю, заніс її в редакцію, і десь за пару днів, ну не знаю, може, може, так, тоді було ленінське слово.
Народне слово. Ленінське.
Десь, може, за, ну, то не днів, то десь за пару тижнів. Приходить мені квитанція, що я заробив три гривні, щось, той, три, три карбованці з копійками, щось там.
Три рублі.
Я спочатку не зрозумів, за що, але там, де був відповіда, цей, ну, надсилач, Ленінське слово. Ну, думаю, добре. А потім так сталося, що мене звела доля вже нині спокійним, давно вже Тадеєм Івановичем Чаєю. І так ми з ним познайомилися, і він мені каже, давай пробуй ще писати. Ну і там потім далі, далі була стаття про магазин наш на ентузіастах, колись був, його вже тепер нема там житлової квартири. І пішло-поїхало. Одним словом, що до того часу, як я мав вже поступати, вже мене переконано було, що на журналістику, я мав вже готових сімнадцять статтів і десь заробив я на них, ну, поза сто карбованців, напевно.
Кудись поступати.
Я точно не рахував, але найбільшу, най, найбільший гонорар я мав за, коли вручали меліорації перехідний червоний прапор, це була стаття на першій сторінці, то я мав тоді, по-моєму, десь п'ятнадцять чи шістнадцять гривень.
Ну, то вже великі гроші.
Ну, так, карбованців.
Рублів.
О. Отак я попав на факультет журналістики, рік провчився, два роки відслужив, потім ще провчився два роки, потім одружився. І потім закінчив і приїхав сюди. Коли вже я сюди приїхав, тут вже дружина моя вже тут працювала на роботі в діагностичному. Тоді ще не було діагностичного центру, просто була лабораторія. А коли Ігор Карпа створив діагностичний центр, вона перейшла туди і досі там працює, а там вже далі, кажуть, через деякий час діти пішли, одна, друга, вже вон, старша моя дочка вже на третьому курсі факультету журналістики так само, не знаю, буде вона журналісткою чи не буде, не знаю, але вчиться, каже, що, каже, що їй подобається.
Пробуй.
Ну, Вона, е, так я ще зроблю такий відступ. От ми з редакцією завжди любимо подорожувати. Ну, за останні, може, років п'ятнадцять ми, напевно, об'їздили все, весь західний регіон. Ну, то слово регіон не, ну, зараз таке не, не, не є дуже культурне, але менше з тим. Ми були по Карпатах всіх, ми були на Шацьких озерах, ми були в Кам'янець-Подільську, ми були навіть в Софіївці, Умані. І завжди зі мною їздила дочка старша. Казали, що вона як редакційна дитина. Вона навіть зі мною їздила в Італію на футбол, так що отаке. От.
Виховали е, достойну заміну
Я, я не знаю, я не знаю, чи достойно.
на журналістському поприщі.
Може бути, я, я, я бажаю, кажуть, її, щоб здійснилися ті її мрії, які вона задумала і які мені не вдалося.
Добре.
Може поки що, а може й не вдасться здійснити та все. Щось, щось таке в нас вийшло.
Запах пішов вже прекрасно.
Для доповнення картини ми ще маємо, отже, сипти кріп, а я буду зелену цибулю.
Так.
І воно тоді, кажуть, набуде вже повністю товарного і смакового вигляду. Отак. Знову ж таки, тут можна сипати хто більше, хто менше. Значить, то була
Ла.
лагідна, а то є гостра. Ну що ж,
Так. Ділимо.
так, приступаємо до основного, або до другої частини. Розділяємо спочатку лагідну частину і гостру частину. Так.
Дорогі наші глядачі, ми маємо піцу на вірменському лаваші, так то кажемо, симбіоз двох культур вірменського лавашу, нашої галицької винахідливості, з підручних е, продуктів, з підручних звиклих речей. Пан Віктор для нас готував таку вірменську галицьку піцу. Смачного вам, коли будете готувати цю страву, інших страв, які ви будете готувати на цьому, на ці вихідні дні. Нехай Бог благословить і перебуде з вами по всі дні, завжди, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Смачного!
Смачного всім.
Пробуємо.
Пробуємо.
Так.
Кажуть, що піцу їдять руками, але тут її руками не їж, тому що вона є дуже м'ягенька і дуже ніжна.
Добре.